Христос рождається, дорогі друзі! Хочу в першу чергу подякувати вам усім, хто дивиться мої відео, бо завдяки вам я маю натхнення записувати нові відео, і завдяки вам я маю можливість взагалі записувати відео. Тому щиро вам усім дякую. Сьогоднішнє моє відео буде про те, чому я записую ці відео. Я хочу поділитися своїми особистими думками про те, як я відкрила для себе саме оце завдання записувати відео для людей. Свого часу мені до рук потрапила така книжка, зараз я навіть її покажу вам, видавництва «Свічадо», «Про що нас запитує Бог». Ось така книжечка, автор Тревор Гадсон. І ця книжечка спонукала мене, власне, задуматися над тим, для чого Господь сотворив мене, що Він від мене насправді очікує. І свого часу, коли я розмовляла зі своїм духівником, отцем Михайлом, то він десь озвучив таку фразу, що десь на глибині моя мрія і Божа воля, вони завжди десь співпадають. Тобто десь там, якщо ми докопаємося до справжньої своєї мрії, то ми там відкриємо і Божу волю. Тобто ми часто трактуємо Бога, який десь перекреслює наші мрії, так, не дозволяє десь їм втілитись, скажімо, така Божа воля. Насправді Божа воля, вона десь співпадає із нашими мріями глибинними. І цим своїм досвідом я сьогодні хочу поділитися. Я з дитинства, особисто я з дитинства мріяла щасливо вийти заміж. Так? Я завжди так думала, що це моя основна мрія. Я буду щаслива, коли я знайду чоловіка своєї мрії, і ми заживемо щасливо, як в казках, всі казки так закінчуються. І я думала, що це, в принципі, мета мого життя. Але коли подивитися на Бога і на життя тих людей, в житті яких вони зреалізували десь свою мрію, то можна побачити, що Господь <clears throat> дивиться набагато ширше. Тобто для нього недостатньо. Ми мріємо насправді десь менше, ніж Господь хоче нам дати. Тобто Господь хоче дати і те, і ще щось набагато більше. І оця книжка, щойно про яку я згадувала, вона наштовхнула мене, власне, на такі роздуми. Бо ця книжка спонукає десь проаналізувати своє життя від початків, від народження, і десь побачити там того Господа, який десь провадив нас до реалізації цієї мрії крок за кроком.
В цій книжці я хочу навести, як приклад, ще один розділ. Розділ, <clears throat> де згадується Мойсей. Мойсей, як Господь втілював його покликання, як він його вів до цього. І там в цій книжці насправді піднімає автор три запитання, які хоче нас запитати Господь. Коли Мойсей <clears throat> прожив своє життя, ми знаємо, що він народився так в сім'ї ізраїльській, в часі оцієї єгипетської неволі, коли ізраїльтяни працювали рабами на єгиптян. Так? І десь мама, оця, ми знаємо цю історію, мама переховувала цього хлопчика, бо всіх хлопчиків фараон наказав знищити. І мама його десь поклала в цей кошечок, і він виріс власне, в палаці, в сім'ї фараона. І якщо так поспостерігати, потім, коли Мойсей довідується десь, що він насправді є ізраїльтянином, перше, що він робить, він десь намагається захистити одного з ізраїльтян. Коли він бачить, як єгиптянин б'є раба ізраїльтянина, так Мойсей не може на це дивитися, і він вбиває цього єгиптянина, єгипетського такого працівника. Насправді для мене це було таким, знаєте, такою напрямною, що насправді отам вже ми бачимо мрію, справжню мрію Мойсея. Десь, напевно, на такому примітивному ще рівні, але ми бачимо, що, мабуть, з дитинства він десь мав мрію чинити якусь справедливість. Тобто він не міг, він хотів когось рятувати, він не витримував якогось насилля. Так? І оце чітко видно з його такого спонтанної такої дії, бо часто спонтанні дії, вони не обдумані, не керовані, але, власне, по них видно, що для нас є важливе, що для нас є важливе. І коли вже Мойсей втікає, опиняється там в пустелі, живе там 40 років, будучи пастухом, він пасе вівці, і там, власне, там зустрічає його Господь, і звучить оце запитання. Що у тебе, що це в тебе в руці? Тобто, коли Господь каже Мойсеєві, там він озвучує йому, ти будеш тим, хто виведе оцей народ, хто не просто десь одного там, дивіться, який масштаб, тут він вбиває одного, власне, вбиває єгиптянина, а там Господь, коли він вже веде Мойсея в масштабі цієї мрії, то він весь народ Мойсей здатний з допомогою Господа вивести з цієї неволі. Мойсей хотів, вбивши одного, так, а Бог каже, це не твій метод вбивати, ти маєш просто вивести цей народ.
І от тут він запитує, коли Мойсей каже, я, Господи, я не зможу вивести цей народ, я ніхто. Так, по великому рахунку Мойсей каже, я ніхто, то Бог каже, запитує Мойсея, що це в тебе в руках? В руках на той момент Мойсея була палиця, з якою він оцих овець пас. От сьогодні я хочу звернути увагу на оте, як автор оце глибше хоче, щоб ми глянули, що у тебе в руці. Насправді, Мойсей, він, що в тебе в руці, це те, що ти на сьогодні маєш. Що ти на сьогодні маєш? Тобто твій досвід, твій талант, те все, що ти на сьогоднішній день вже в якийсь спосіб отримав. Бо насправді, коли я заглибилась в своє життя, я зрозуміла, що все, що я мала протягом життя, таких батьків, саме в такій сім'ї я народилась, я мала саме таку сестру, я мала саме таких дітей. Це все було до деталей насправді допущено Богом для якоїсь мети. Тобто Господь, знаючи, що Мойсей буде виводити цих людей, колись він вже тоді наперед знав, що Мойсей народжений для цієї місії, він готував його, значить, через життя в палаці фараона. Тобто Мойсей знав, як розмовляти з фараоном, він знав, він мав доступ, він мав так цей статус принца, він міг вільно зайти в цей палац. Тобто хтось інший, він би, з ізраїльтян, який просто був там рабом, він би не мав можливості, його би там просто не пустили і не послухали. Так? Тобто Мойсей, оцей статус, який Господь десь, наче через це таке рабство, так, через оці такі складні ситуації, десь Господь його готує до цього завдання. І насправді, коли ми подумаємо про себе, то кожного з нас Господь десь теж готує до якогось певного завдання, певної якоїсь місії. Як би нам не хотілося, знаєте, бути таким, та я ніхто, я нічого в тому світі не вирішую. Насправді, кожен з нас щось вирішує. І от сьогодні, насправді, я би хотіла поділитися своїм досвідом, як я зрозуміла, що я маю все-таки записувати ці відео. Попри цей страх, попри це моє, можливо, невміння це робити професійно, я на сьогодні чітко знаю, що Господь хоче, щоб я записувала ці відео. Коли я подивилася на своє життя, перше, що автор каже, звернути увагу на ті таланти, які ти маєш. Навіть не на таланти, а він там каже, запитайте хоча б 3 людей зі свого середовища, які вас добре знають, як вони вважають, на їхню думку, в чому є ваша цінність? Тобто, коли я десь навіть не запитувала, я часто десь при спілкуванні з людьми, я вже в дорослому зараз віці часто чула від людей, що я є щира, так? Я є відкрита. Як ти так не боїшся про себе розповідати, часто мені казали. В тебе така надзвичайна щирість. І оця щирість я десь вловила, що насправді, коли я почала аналізувати, я з цією щирістю народилася. Тобто я маленькою теж була, я була завжди відкрита дитина, я ніколи не була замкнута.
Оця щирість – це є першим таким талантом, яким Господь заклав у мене для того, щоб я колись сьогодні, власне, могла ділитися тим, що я маю, ділитися своїм досвідом, ділитися своїми думками. І насправді кожен з нас десь, якщо запитає людей, то десь люди назвуть якусь певну рису, яка їм вона насправді десь виглядає цінною і десь чим кожен з нас десь по життю допомагає, бо воно десь насправді повторюється. Бо, кажу ще раз, я була маленькою, мене називали часто наївною, так? Я все говорила, що я відчувала. Я така була відкрита з часом, це, звичайно, диявол працює, йому дуже ходило в те, щоб я цієї щирості не мала, щоб я її втратила, щоб я замкнулася. І в наступних відео я ще буду розповідати про цей страх, який диявол сіє в кожного десь на певному етапі життя. І цим страхом ми ще й інфікуємо інших. І про цей страх я буду мати окреме відео, який страх мені ворог посіяв і як я інфікувала ним всю свою сім'ю. Але зараз я просто хочу пройтися так коротко своїм життям, щоб ви зрозуміли, як насправді я зрозуміла, що я маю це відео записувати, навіть не відео, я маю ділитися своїм життям. Подібно як самарянка, зустрівши Ісуса, побігла в село. І оце моя місія – бігти в село, бігти до людей і розповідати їм, тому що мені насправді це є легко, тому що я є по своїй сутності людина відкрита. Друге, що в цьому запитанні Господь має на увазі, як акцентує цей автор, то насправді, що в тебе в руках, це є твій талант, те, що я казала, моя цінність перше. А друге, це твій досвід. Який на сьогодні твій досвід? Якими стежками Господь вів тебе до цього моменту? І коли я проаналізувала своє життя, я побачила, що Господь від початків десь намагається мене поставити десь в центрі якоїсь уваги. Тобто я щось маю десь говорити для людей. Я маю чомусь бути тією, яка звертає на себе увагу. Хоча як я по життю не намагалася, власне, десь бути цією тихою, так? Я намагалася десь завжди бути в тіні. Я ніколи не хотіла, власне, бути в центрі уваги. Я ніколи не хотіла бути, знаєте, якимось лідером, керівником. Але коли я аналізую зараз своє життя, то, наприклад, ще з садочку, коли було в нас свято кожне, то мене чомусь завжди, всі 4 роки садочку поспіль, мене завжди ставили, наприклад, на всіх святах ведучою. Ведучою це була я то лисичка, я була, то якась там працівник, там, яка всіх організовує, там Дівчаток там ми прали, щось там, якась була така, ніби як господиньки. Я була десь така, знаєте, я завжди була в іншому костюмі, ніж інші. Тобто всі були сніжинки, я лисичка. І я часто десь до Бога мала ці претензії, навіть вже в дорослому, чому ти мені не дав побути цією сніжинкою, так? Всі були 20 сніжинок, а я одна лисичка. Бо лисичка насправді мала говорити там якісь слова. Сніжинки не говорили слів, лисичка говорила слова. Лисичка десь була публічна, я мала десь там заспівати пісню, десь закликати всіх до якихось дій. І коли я почала по житті аналізувати, то в мене таке було постійно. Наприклад, в школі мене поставили старостою класу. Коли я пішла, наприклад, в старші класи, там вчителька постійно мене брала на якісь свята, вести якісь свята, читати якісь вірші. Коли я була вже, будучи дорослою, я була в інституті, мене знову ж таки ставлять старостою групи. Причому я ніколи не хотіла бути цією старостою групи. Але десь я тепер бачу, що Господь десь хотів мене вивести з тіні і навчитися трішки бути на світлі. Бо це все я простежую просто як таку нитку центральну по своєму життю. Коли я потім, наприклад, закінчила інститут, я знайшла християнську організацію «Обнова», там мене відразу чомусь зробили секретарем цієї організації. Хоча, знову ж таки, була тиха, я не проявляла ніяких таких здібностей, знаєте, лідерських. Але десь я розумію, що Господь десь йому ходило в те, щоб навчити мене не боятися бути в центрі уваги, не боятися говорити. Тому що я мала оцю щирість, але для того, щоб ділитися, потрібна ще була відвага і вміння, оце вміння йти до людей і говорити до них. І коли я вийшла заміж, знаєте, навіть ще до одруження, мені запропонували аспірантуру. Я так йду своїм життям, може, кожен з вас щось десь відчитає в своєму житті. Мені запропонували аспірантуру, де потрібно було в кінцевому рахунку оцей захист, це треба було вийти, ну, як ми знаємо, як відбувається захист. Так, мені цю аспірантуру дали, ну, так легко, мене туди просто Бог закинув. І коли мені прийшлося захищати наукову роботу, мій керівник каже, сходи на один захист, подивися, як інші, як цей захист відбувається, щоб ти мала досвід. І коли я прийшла і побачила ту дівчину, яка в той момент захищала свою кандидатську, то я побачила, як вона стоїть, на неї всі дивляться, всі задають якісь питання, вона для мене виглядала якийсь загнаний звір. Я дістала такий панічний страх, що я просто дременула з тої аспірантури. Я сказала, Боже, я все, що хочеш, но тільки не я. Я ніколи не буду на цій трибуні, я себе там просто не бачу. І я втекла, я кинула аспірантуру, не завершила її, і не розуміла, чому я її кинула. Так, це була така можливість. Господь готував мене до викладацької роботи в медінституті, я мала бути викладачем після цієї аспірантури. Знову ж таки, Господь десь хотів мене поставити на цю викладацьку роботу, поставити мене десь в центрі якоїсь групи. І я знову ж таки дременула.
Свого часу потім, коли я вийшла заміж, виявилося, що мій чоловік, значить, дуже мріяв завжди бути музикантом. Він мріяв бути музикантом, мріяв про свій гурт, грати по весіллях. А я просто мала більш-менш такий гарний голос, бо я все життя десь в тих хорах, знову ж таки, Господь мене десь по музиці трішки готував, бо знав, що там я не погоджуся, а тут я все-таки погоджуся, бо я десь, люблячи так сильно свого чоловіка, знаючи, що це була моя мрія, я вийшла заміж, і я дуже хотіла втілити його мрію насправді. Хоча потім виявилося, що це було не потрібно, я цим лише погіршила наші стосунки. Бо кожен сам має втілювати насправді свою мрію і не має десь бавити когось, знаєте, як малу дитину і займатися його мріями. Але на той момент Бог використав цю мою таку неправильну поставу, і я десь організувала цей гурт заради свого чоловіка. Я терпіла будь-що, лиш би мій чоловік був щасливий. Тобто я почала з чоловіком грати по весіллях. І оскільки ніхто з цих решту учасників не вмів провести конкурси, а нас постійно просили, чому ви не ведете весілля, чому ви лише музиканти, ми хочемо, щоб хтось провів конкурс, ми хочемо щось. І десь Господь кинув мене знову ж таки в цю таку глибину, де я змушена була навчитися десь перед цією публікою, попри цей страх, мене трусило, я боялася. Але я, маючи цей страх, змушена була спочатку якісь ті конкурси, як вмію, так проводити. Потім Господь десь дав мені людину, яка проводила курси ведучих весіль. І я пішла на ці курси. Я закінчила курси, як вести весілля. Там насправді на цих курсах знову ж таки Господь, я тепер бачу, готував мене до якоїсь публічної діяльності. І <clears throat> сьогодні, коли я дивлюсь на своє життя, то я з певністю можу сказати, що Господь десь хоче, щоб я вела оці відео, щоб я їх записувала, щоб я ділилася. Насправді я не буду наводити якихось аргументів про віру в Бога, чому він існує. Тобто це не моя місія. Моя місія просто ділитися тим, що я для себе відкрила в своєму житті. І ще одним такою лінією, яку Господь провадив повз ціле моє життя, бо насправді це є декілька таких течій, ми можемо відшукати, якщо заглибимося кожен в своє життя, то вже від дитинства Господь помістив мене в таку сім'ю, де мене постійно супроводжували десь віруючі люди, люди, які розповідали мені про Бога. Тобто я десь бачу, що Господь відкривав мені про себе дуже багато вже з перших днів. Моя мама молилась зі мною хресну дорогу, вона була якимось своєрідним моїм духівником. Так само, коли я приїжджала до бабусі, бабуся робила те саме. Вона брала мене до церкви, і я завжди пригадую, що десь мене Господь наче воцерковлював, десь вчив мене оцих також біблійних істин, вчив мене тих догм, відкривав мені свої так якби десь про себе якісь певні глибини. І це теж було такою провідною лінією мого життя, бо коли я десь закінчила школу і я довідалася, що є, наприклад, Люблінський католицький інститут, то я десь стала його студенткою. Хоча й потім я не закінчила його, але один рік я там вчилась. Тобто я бачу, що мене постійно Господь десь дає на якісь біблійні курси. Десь навіть попри те, що я не маю часу, так? Коли я, наприклад, закінчила школу, почала ходити до церкви Святого Юра, моїм духівником був отець Любомир Ржиський. Це отець, який знову ж таки закладав оті цеглинки духовності в мене. Я бігала на кожну проповідь його, я потім ходила на його біблійну школу. І коли я поспостерігала далі, то постійно Господь десь поселяв мене там, де я мала можливість відвідувати біблійні школи. Коли в мене було троє маленьких дітей, і ми переселяємося, в той момент, молодшому було 2 роки, середньому 4 і старшому 6, троє маленьких дітей, здавалось би, як я можу так відвідувати якісь біблійні школи. Господь поселяє десь мене силою обставин поруч з Українським католицьким університетом, де я 10 років поспіль мала можливість оцю годинку в тиждень бігати через дорогу. У мене було УКУ. Я бігала на всі біблійні години. Спочатку це була біблійна школа отця Юрія Щурка, це мій, так якби, моя мама перший духівник, отець Любомир Ржиський другий духівник, отець Юрій Щурко мій третій духівник, де я надзвичайно багато почерпнула знань, власне, по Біблії. Я відвідала 3 біблійні школи по різних тематиках. Це було і по Євангелисту Івану, і по книзі Откровення, і по апостолу Павлу. І потім, коли десь я вже наситилася тим, з'являється в нас отець Лука, до якого я теж потім ходила щоп'ятниці на біблійну школу. Це все я можу спостерігати, знаєте, коли я вже нарешті поїхала звідтам, була нагода в нас поміняти житло на краще, я переїхала вже туди, де я зараз живу, то тут же десь мене знаходить отець Михайло Станчишин якимось дивом і запрошує мене, пропонує мені десь спільноту «Мамо Апостолок» і пропонує мені оці ігнатіанські реколекції мовчанки. І я це все веду до того, що насправді десь Господь готував мене по життю, як духовно, давав мені певну базу. Це є мій на сьогодні досвід, ті знання, які здобула на біблійних школах, і це вміння бути ведучою, від якого я ще досі насправді намагаюся десь відбитися. Тому що я і на сьогодні ще маю цей страх, але я чітко десь усвідомлюю, що <clears throat> це є те, що я сьогодні маю в руках, оця палиця, що у тебе в руках, це те, що я маю. Тобто і саме цим Господь хоче, власне, щоб я служила. І третє, на чому акцентує цей автор, щоб зрозуміти свої своє десь місце, своє покликання в цьому житті, і це те, що Господь закладав ще з перших днів в кожного з нас, він третім акцентує, власне, те, що я найменше вважаю, до чого я надаюся. Тобто це те, що я кажу: Господи, я не маю, я не до того. Тобто те, що я, коли Господь мені сказав записати перше відео, на курсі теж, який на мене Господь знову ж таки скерував вже як остання крапля, як легко і вільно говорити на камеру, курс Артема Пономаренко, то там я, коли закінчила цей курс, кажу: Господи, це все добре, я відвідала ці біблійні школи, так, я багато відвідала тренінгів по психології, 10 років це були суцільні тренінги, суцільні психологічні школи. Але попри те все, я кажу: Господи, я не маю освіти. Я не є ні психологом, ні психотерапевтом за освітою. Я не маю все-таки закінченої жодної освіти по якійсь духовній, так, біблійній якійсь науці. У мене лише безліч курсів. Я не можу сьогодні сказати, візьміть мене так, бо я маю диплом психолога, так, візьміть мене на якусь там роботу, бо я маю диплом цього богослова, так. В мене немає цих дипломів. І я до Бога це сказала: Господи, я не маю освіти, яке я маю право читати оці відео, розповідати щось? Господь каже, власне, тому що ти не маєш цієї освіти, в тебе не буде оцього покладання на свою освіту. Ти не маєш ґрунту, і цим ґрунтом для тебе буду я. Оце третє, на чому наголошує, власне, оцей автор, це є наша невідповідність. Тобто, якщо вам виглядає, що ви не до того, що ви не маєте відповідної освіти, відповідних знань, вам бракує якоїсь певної риси, то, власне, цією рисою, тим, чого вам, власне, бракує, буде Господь. Господь буде тим, що доповнює цю мою освіту, якої я не маю. І тому на сьогодні я хочу запросити вас, кому відгукнулось це моє відео в майбутньому, хочу запросити вас бути слухачами моїх наступних відео, в яких я буду крок за кроком ділитися своїми певними думками на прикладі свого особистого життя. Тому я заохочую вас пороздумувати над своїм особистим життям, проаналізувати свої здібності, які Господь вам дав, проаналізувати ті можливості, які Господь десь попри ваш спротив, попри ваш опір вам дав розвинути. І десь оця третя ланка – ваша невідповідність.
Запрошую вас десь подумати над цим, і, можливо, вам десь теж відкриється оце така якась місія. Бо насправді я кажу, я думала, що моєю мрією є лише мій щасливий шлюб. Але коли я вже нарешті зараз маю цей щасливий шлюб, я зрозуміла, що це не могло бути, знаєте, такою кінцевою точкою, так як в Мойсея оце вбивство не могло бути кінцевою точкою його мрії встановлення справедливості. Господь каже, я насправді безмежний і набагато ширший. І тому моя мрія буде тепер так якби мрія більша, мрія ділитися тим досвідом, ділитися тим щастям. Перш за все, ці курси, які я провела для жінок, це є те, що я поділилася цими знаннями, які десь Господь, цими вміннями, цими дарунками, які Господь мені дав. І тому я кожного з вас запрошую до таких пошуків. Дякую вам, що дослухали до кінця. З радістю буду записувати ще, ще і ще відео. І дуже прошу вас десь під цим відео поставити мені десь якесь сердечко, хрестик, якийсь знак, що насправді десь, якщо вам це дійсно відгукнулося, і якщо вам в дальнішому це буде цікавим. І дякую вам щиро, бо це насправді додасть мені цієї відваги, якої мені ще наразі все-таки бракує. Дякую ще раз вам. До наступних зустрічей. Христос рождається. Па-па!